Вітаю, друзі! Сьогодні хочу погомоніти з вами про вплив. Я вважаю, що всі батьки мріють впливати на дитину. Ну, звісно, ми всі, коли особливо живемо в одній родині, впливаємо один на одного, як мені тут підказує моя колега. Але я про вплив, на який ми розраховуємо і за рахунок якого ми хочемо виростити саме таку людину. Поміркуємо, чи взагалі можемо ми впливати і що саме має з інструментів, які є в нас в наявності, позитивний ефект. В першу чергу, батьки дуже часто застосовують словесний вплив. Я ще називаю це моралізаторство. Тобто вмикають шарманку і починають одне й те саме. Ну, наприклад, не будеш гарно навчатися, будеш там продавати е, на розі е, рибу вонючу, чи будеш прибирати за кимось, і таке інше. І одне й те саме, і одне й те саме. В цей момент е, ми маємо задати собі одне питання. Чого ми хочемо досягти? Ми просто хочемо погундіти? Чи ми хочемо досягти якогось результату? Тобто, наприклад, щоб наша дитина почала краще вчитися або ставилася більш відповідально до е, домашніх завдань, наприклад. І коли ми задаємо собі таке питання, потім ми маємо уважно відслідковувати, як ті чи інші дії, ну, наприклад, оця наша шарманка, впливає вона і досягаємо ми успіху, хоч починає дитина е, рухатись в тому напрямку, в якому ми бажаємо, щоб вона рухалась. Дуже часто, та майже завжди, е, батьки не спостерігають за результатом своїх дій. І виходить, що ми витрачаємо купу зусиль власних, енергетичних, психічних, і маємо не те, що нульовий результат, а гірше, ми ще, ми ще ж псуємо відносини з дитиною. Да, і тут головне не казати, а що ж мені взагалі нічого не робити? Ні, звісно, робити. Просто беріть до рук інший інструмент.
Давайте ще про один інструмент, який теж не працює, на мою думку. Це коли ми вихваляємо перед своєю дитиною або прям в захопленні від дій якоїсь іншої дитини. І кажемо, а у тьоті Олі Вася кожен день читає сто сторінок, чи він там ходить на карате, чи він там займається шахами, чи ще щось. Ви серйозно думаєте, що це надихне вашу дитину на звершення? Ці порівняння – це що? Надихаюча річ? Це те, що притормозить ще більше. Тобто вона, може, вже і збиралася, але після цих ваших слів – ні. Вона буде робити все, щоб залишитися там, де вона є, або стати ще гіршою. Бо ми маємо їх любити, наших дітей, безумовною любов'ю. І вони й будуть нас випробовувати саме на це, щоб ми їх любили будь-якими. Тобто вона буде тільки погіршувати всі свої результати і перевіряти, а ти все ще будеш спроможний любити мене? Чи тільки за щось? Коли я зроблю щось гарне, принесу гарні оцінки, почитаю п'ятдесят сторінок та інше. Тобто це теж не працюючий механізм. Шукаємо інший механізм. На мій погляд, один з дуже дієвих механізмів – це ділитися з дитиною своїм досвідом. Ви кажете, що ви ділитеся? Ні-ні, я не про успішний досвід. От я навчався по-, гарно, потім я вступив в інститут, бла-бла-бла. Ні-ні-ні, я не про це. Це теж не допомагає і не надихає. Бо це теж, розумієте, порівняння не, е, в, не на користь вашої дитини, а на вашу користь. Я про досвід, е, який був, ну, давайте скажемо так, негативний, да? Який е, ви не отримали в результаті цього досвіду те, чого бажали. І таких прикладів, і такого досвіду, і таких історій має бути безліч. Що це дає вашій дитині? Це дає вашій дитині розуміння того, бо ви ж доволі успішна людина, бо ви створили сім'ю, ви народили дитину, ви якимось чином утримаєте і себе, і дитину, то ви доволі успішна людина. І ця людина робила отакі помилки, в неї було стільки провалів.
І це не завадило їй стати успішною. Це перше, що дає досвід. А друге, ви ж показуєте прям механізми, як ви виходили з цих негативних наслідків. І це найцінніше. Знаєте, один раз я в якомусь інтерв'ю з успішним бізнесменом почула, що від нього таку думку, що наші клієнти платять нам за наш досвід, тобто за наші помилки. Так, так, я хочу нагадати, мені здається, що в якомусь, в якомусь відео я вже про це говорила, що успіх складається з чого? Базується на чому? На досвіді. А досвід – це що? Це майже вісімдесят-дев'яносто помилок. вісімдесят-дев'яносто всього, що ви робили, помилки. Тобто це досвід. Ні, неуспішні рішення. Звісно, вони теж є, але вони нас мало чому вчать. Вча... Вчить нас саме наш помилковий, негативний досвід. Тому оце найцінніше, що може сприяти вашому впливу на дитину. Саме за рахунок оцих історій ви можете впливати. Ви будете дивитися, як це зароджує вашій дитині впевненість, як це надихає її, як це дає їй крила. Ще одна офігезна, на мій погляд, штука – це вірити в дитину і вірити трохи більше, ніж ви вірите насправді. Тобто ви розумієте, що ваша дитина, наприклад, ну, що її стеля, так би мовити, в цьому предметі, ну, наприклад, математика, да? Ну, це вісім-дев'ять, це вже дуже, а, ну, це її стеля. А ви кажете, ти такий талановитий, що я впевнена, що ти і, і десятку спокійно ти можеш отримувати. Що це дає? Це їй дає теж додаткові крила, так би мовити, ще одну пару. І вона за рахунок вашої віри і за рахунок вже і своєї впевненості в собі, вона може рухатися ще вище. Та, вона може і залишитись на дев'ятці. Не це самоціль в цьому саме впливі, на мій погляд, а в тому, щоб ця дев'ятка далася їй набагато легше.
ніж коли вона буде відчувати стелю на рівні дев'ятці. Тобто я вважаю, знаєте, мені дуже подобалось, як мій тато в дитинстві казав, коли я щось там дивне там наробила чи шкоду якусь, він каже, так дивно, ти така в мене розумна, як це ти могла зробити? Тобто, розумієте, оце здивування, коли ваша дитина з чимось не впоралася. І сказати їй, що вона сто відсотків може. І притаманне їй саме впоратись. Тобто ні а, ну як завжди, а дивно, як це в тебе не вийшло. Ну це просто якась випадковість. Я впевнена, що наступного разу ти впораєшся. А що робити, якщо знову не впоралася? Та те саме. Те саме знов. А, ну нічого страшного, так буває, такий період. Але я впевнена, що з тобою більш ніж все гаразд. Це дуже надихає. А які ще механізми? Та я думаю, є багато, ви точно відшукаєте. Головне, спостерігайте, що працює. Тобто ви пробуєте один-два рази, не працюєте, не треба бути, знаєте, в одну ту саму точку калатати і вважати, що зараз воно запрацює. Ну ні, ну якщо п'ять разів не спрацювало, ну ви ж не дурна людина, точно. Давайте перейдемо, візьмемо щось до рук інше і спробуємо забити цей цвях за рахунок чогось іншого. Не за рахунок, а за допомогою, перепрошую, чогось іншого, якогось іншого інструменту. То я вважаю, вплив – це в першу чергу успіх впливу. Це ваша уважність, увага до дитини і ваша спостережливість за тим, що ви робите і який це має результат. Спостерігайте, це дуже цікаво і дуже корисно. До зустрічі!